Традиційно для Рівного депутати сходяться на сесію повз пікет. Це представники добровольчих батальйонів. Людей у камуфляжі достатньо і у сесійній залі. Поміж ними десант з Верховної Ради. Шість нардепів відстоюють інтереси двох голів облради. Перша розмова і сутичка. Представники радикальної партії прориваються до трибуни. Прихильники БПП не пускають.
То як це називається? Що як називається? Я тебе не пускаю. Ти мене не Да, я тебе не пускаю. Потім я тебе не пускаю. Я тебе не пускаю. А яке ти право маєш мене не пускати? Ну, таке що такі, що мене не пускаєш?
Штовханина, словесна перепалка, нардепи намагаються щось комусь довести. Змовившись чи наобум, президію намагаються взяти штурмом. Далі у хід ідуть пластикові пляшки, перший політ і відразу в ціль. Та на це мало хто зважає. Владу й далі беруть силою. Точніше трибуну, точніше намагаються. Решта сесійної зали, скандуючи ганьба, з цікавістю спостерігає за видовищем. У вузькому проході змішались міські, обласні й народні депутати, їх прихильники та хлопці у камуфляжі. Поки з'ясовують, хто народніший, Володимир Ковальчук без перешкод піднімається у президію. Трибуну займає Олександр Корнійчук. Звідусіль крики. Дещо затихають та не зупиняються лише на час виконання гімну. Після цього обидва голови намагаються розпочати сесію. Вдається погано, перекрикують один одного. Нардепи продовжують перепалки, вимагають викликати поліцію. В результаті питання про статус ветеранів війни, добровольців, учасників бойових дій у зоні АТО розглядають в повному сумбурі.
Ми зараз покидаємо зал, але я ще раз кажу, ми вернемося обов'язково. Прийміть оцей законопроект, який є, мене не цікавлять ваші голови. Ще раз кажу, я залишаю цей законопроект про визнання добровольців учасниками АТО. Тому що вони сьогодні не визнані. Я віддаю, його ложу на стіл і виводжу всіх своїх хлопців з залу.
Техніка не витримує, депутати голосують, підтримують. Після цього з залу виходять десяток чоловіків, якими пишається область і які досі не мають статусу учасників бойових дій. А епопея з головуванням триває. Голови перебивають один одного, врешті пропонують, нехай далі сесію веде заступник голови облради Олексій Бучинський. Депутати – за.
Бучинський неквапно піднімається на трибуну. На перший погляд нехотя оглядає побитий долею стіл і шукає мікрофон.
На жаль, в таких умовах, які зараз відбуваються, сесія не може бути проведена. Тобто сесія буде продовжена тільки коли буде наведений порядок в залі, буде порядок в президії, тоді я буду вести сесії. Ми не в цирку, щоб робити такі дії.
Врешті у залі з'являються представники правопорядку, відтісняють натовп від президії.
Просив би всіх проявити толерантність одне до одного, оскільки всі ми повинні показати свою людську гідність на даний час. Всіх заспокоїться, депутатів просив би присісти, всіх присутніх, теж спокійно себе вести в цій залі. Хто в президії, просив би знову ж таки дотримуватися всіх вимог законів.
Лише після цього намагаються знайти спільну мову народні депутати, голови фракцій та обидва голови облради йдуть у дорадчу кімнату, аби домовитись. Беруть перерву на 15 хвилин, повертаються більше ніж за годину. Вперше стають поряд спокійно.
Прошу звільнити мене з посади голови Рівненської обласної ради за власним бажанням згідно статті 55 Закону України про місцеве самоврядування. Відповідна заява написана так само Володимиром Ковальчуком, який про це скаже все сам. Але я вважаю, що це буде правильним кроком. Я вважаю, що в цьому питанні ви нас підтримаєте. А потім в правильний і в законний спосіб ми приймемо рішення і тільки в цій залі, не рішенням суду. Ми внесемо... Добре. Ми визначимо, хто буде головою Рівненської обласної ради. Я ще раз вам всім дякую. Слава Україні!
Ви бачили, що сьогодні відбулося, але, як і сказав пан Олександр, відбулося вже те, що відбулося. Треба перегорнути цю сторінку історії, перегорнути в найкращому сенсі для Рівненської області, для нашої громади. Адже нас обирала громада області для того, щоб ми захищали інтереси саме громади області, щоб ми відстоювали інтереси громади області. Я особисто ніколи за посади не тримався і не буду триматися. Ми прийняли політичне рішення для того, щоб заспокоїти всей цей балаган і цирк, щоб не було нічого і на всю Україну не показували, що саме Рівненська область є якимось інструментарієм для здійснення міжусобних війн та непорозумінь.
Приклад того, що все-таки це сильні люди, які вміють вчинки. Кожен робити вчинки. Кожен з них зробив сьогодні мужній чоловічий вчинок, щоб знайти порозуміння. Я сподіваюся, що до 1 липня остаточно в цьому залі Буде знайдене порозуміння усіх, хто хоче, щоб наша область процвітала.
Обидві заяви депутати голосуванням задовольняють. І Ковальчук, і Корнійчук займають свої місця у сесійній залі. Сесію не без задоволення веде Бучинський. Втомлені, змучені та навіть зануджені депутати пропонують продовжити розгляд питань наступного пленарного засідання. Та все ж беруться до роботи. Ділити бюджетні гроші завзяття вистачає. Та це вже інша історія. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.